Вітаю! Давайте познайомимося. Мене звати Перепелиця Любов Вікторівна. Працюю в Косарській загальноосвітній школі вчителем української мови та літератури 19 років. Моє життєве кредо – ніколи не зупинятися на досягнутому. Ласкаво просимо! Кабінет української мови та літератури – складова навчального процесу. В ньому є портрети письменників, роздатковий матеріал, робота з обдарованими дітьми, робота класного керівника, досягнення, методична та дидактична література, а також CD-матеріали для медіатехнологій. Проблема, над якою працюю – розвиток творчих здібностей на уроках української мови та літератури, використання інтерактивних методів та новітніх технологій. 2014-2015 рік почався з того, що я поїхала на курси підвищення кваліфікації, де познайомилася з багатьма відомими людьми. Однією з них є Валентина Михайлівна Коваленко, педагог, письменниця, літературознавець, письменниця нашого Черкаського краю, яка подарувала мені свою книгу. І надихнула мене написати самій. І спробувала я себе у письменництві невеличкою статтею, яка присвячена до 80-річчя народження Василя Симоненка «Щось обірвалося всередині. Василь Симоненко – феномен нашого часу». Її радо прийняли заступник головного редактора журналу «Педагогічний вісник» і продрукують у цьому році. Крім цього, мої надбання щодо друку містяться на сайті обласного Черкаського інституту післядипломної освіти. Довідку мені видала за підписом Чепурна.
Можете його там знайти, мультимедійний проект «Крізь терни до зірок». Під моїм кураторством пишуть і діти. Розмірковувати над сенсом життя, аналізувати людські стосунки та робити правильні висновки допоміг конкурс міжнародний, молодіжний, епістолярного жанру, який відбувся в 2010 році, і моя учениця зайняла почесне друге місце в Україні. Працюю також і над самовдосконаленням. Є сертифікати про успішно пройшла курс Microsoft із цифрових технологій та Intel навчання для майбутнього. Важливим місцем для мене є успіхи моїх учнів. Самосват Ольга зайняла почесне третє місце у конкурсі імені Тараса Шевченка. Бабенко Єлизавета зайняла друге місце у конкурсі імені Петра Яцика. І це досягнення тільки за минулий рік. У 2012 році також брала активну участь в всеукраїнському конкурсі «Учитель року». На другому етапі маю грамоту, диплом за творчу уяву та фантазію. Багато років присвятила вихованню підростаючому поколінню, працюючи у санаторії профілакторії «Мрія» в літній період, за що маю подяку від голови обкому профспілки Ольги Дем'янівни Жалдак. Вважаю, що учитель – це куратор, який може тільки направляти дітей у певне русло і аж ніяк не повинен нав'язувати свою думку чи свій досвід поколінню, яке тільки настає на розвиток свого потенціалу і набуває свого досвіду.